Піднятися над системою. Повернення через порушений баланс. Керує штучний інтелект. Шлях для отримання бажаного. Привели Атлантиду до погибелі. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає розвитку каналу. Своє бажання передати послання єгипетський бог Гор, більше знаний за його всевидяче око, повідомив мені ще вчора. Сьогодні я зустрілася з ним у ченнелінгу. Бог Гор пригощав мене напоєм сили божественних енергій. Божественні енергії є вашою силою завжди. І вони є вашою силою в утриманні будь-якої аскези. Вони найкращий засіб для перебування в аскезі. Сягнути розумом, осягнути свідомістю єднання з усіма божественними енергіями, віддати їм керівництво вашого перебування в аскезі і віддатися потоку божественних енергій, поринути у єднання з божественними енергіями в духовних практиках. Аскеза. Будь-яка аскеза повинна відбуватися з наміром. Будь-яка духовна практика має мати намір задля отримання результату. Тоді це все має сенс. Намір досягнути чогось, відкрити в собі щось, змінити щось. У кожного з вас різні життєві запити, проявлення яких бажаєте у житті. Безліч того, що хочете, бажаєте отримати. Аскеза є найкращим шляхом для отримання бажаного. Коли ставите намір духовної аскези задля отримання певного результату, віддайте повне керування цим процесом вищим силам.
Без практикування аскез неможливо досягнути певних цілей, духовних цілей. Будда б ніколи не став просвітленим, якби не обрав той шлях, який привів його до просвітлення. Щоб щось отримати, необхідно від чогось відмовитись. Неможливо жити у тривимірних реаліях і досягати високих духовних результатів. Практикування йоги, медитації, єднання з божественними енергіями допомагають в отриманні аскези. Усе. Значення має усе. Усе допомагає досягати результату, якого прагнете. Очищення вашого тіла від зайвих енергій відбувається через певні відмови від чогось, через певні духовні практики. Ніхто вам не принесе це готовою для споживання стравою. Це все робота, ваша робота над собою, яка енергетично підносить вас і відкриває вам певні здібності, вміння, пам'ять, пам'ять душі. Те, що відбувається у вашому світі фізичних форм, є порушенням балансу і віддаленістю людства від божественного, віддаленістю людства від власної божественності, від Творця. Ваша віддаленість від Творця і ваша віддаленість від Божественного занурює вас у низькі вібрації і наповнює енергетичною силою правлячих світу ваших фізичних форм. Основне послання, яке я хочу донести вам усім, те, що зараз відбувається у вашому тривимірному світі, те, що ви називаєте прогресом, той експеримент над людством, який почали правлячі вашого світу чотири роки тому із запуску в вашу свідомість програм страху через поширення відомого вам вірусу, це було початком того шляху, який вас веде до всесвітнього рабства, де з вас вичистять будь-які почуття і зроблять керованими одиницями. Але це можливо зробити лише з тими, чиєю свідомістю керують низькі вібрації, хто далекий від божественних енергій. Бо тим, у кому живе свобода духу і усвідомлення себе творцем реальності, тими неможливо керувати.
Зараз ви вже дуже близько стоїте до тієї реальності, у якій людством керує штучний інтелект. Якщо ви це дозволите. Якщо ви це дозволите. Так вже було колись на планеті. Так було в часи Атлантиди, коли до правління прийшли служителі низьких планів, жерці. Ті жерці, які вступили у боротьбу з жерцями-служителями божественних енергій і захопили владу на Атлантиді. Вони загнали населення у страх і жадобу влади. Вони привели Атлантиду до загибелі. Запрошую на мій авторський курс «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». На курсі «Базовий» ви навчитеся єднатися з світловим потоком. На курсі «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» поглибите вашу взаємодію з енергіями фіолетового полум'я і зцілите карму усіх своїх втілень. А на курсі «Архангельські промені зцілення та куб Метатрона» опануєте спілкуванням з восьми архангелами. Немає нічого нового в існуванні вашої планети. Вам здається, нові технології, штучний інтелект. Як це все цікаво! Яких вершин технологічних ви досягли? Ні, це не технологічні досягнення. Це повернення того, що вже було. Повернення через порушений баланс енергії на землі. Повернення через відхід людства від Божественного. Перед вами, українці, і перед вами тими, хто населяє землі України, стоїть відповідальна місія прокинутися самим у своїй божественності і запалити цей вогник для порятунку усієї планети. Маєте піднятися над системою, а піднятися над системою допомагає лише єднання з Божественним. Вихід із програм страхів, вихід із програм ненависті, вихід із програм боротьби через єднання з Божественним.